Незламна країна, незламні українські, українці і двісті третій день нашого героїчного спротиву повномасштабному російському вторгненню. А про сльози Кремля і чи буде загальна мобілізація там. Далі говоримо із Іваном Ступаком, консультантом Комітету Верховної Ради із питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю вас в студії.
А Інститут вивчення війни каже, що Кремль де-факто вже визнав свою поразку на Харківщині. Почалися там у них ниття про мобілізацію. Вони прям почули Гіркіна і будуть оголошувати її.
Мобілізація ще не вирішена. Це питання, яке ще у них качається. Є багато перепон для мобілізації. Щас поясню, які. Кремль, ну, з Путіним, вони ж рахують, там, на пальцях розкидають, що буде, якщо буде мобілізація, і що буде, якщо не буде мобілізації. В нього є оточення, яке, ну, називають яструбами, хоча насправді це все покидьки, які активно педалюють за мобілізацію, які хочуть війни. Дайте нам війни, ми хочемо війни. Це Сєчин, Патрушев, це група силовиків. Їх прийнято писати ще через латинську транслітерацію, ну так ефектніше виглядає. І є велика група людей, які а, чули про війну, знають про війну, але для них вона в телевізорі. Так, якщо до них підійдуть і питають на вулиці, ти за мобілізацію? Він каже, да, я за мобілізацію. Пішли з нами? Не піду. А, і ось перших мало, але вони такі активні, а других багато, але вони часто, ну, не то, щоб неактивні, вони там інертні. І Путін зараз вагається, кому віддати перевагу? Тим, що мало, чи тим, хто більше? Е, який вибір не зроби, а всюди будуть якісь косяки. Тобто, може бути і там погано, і там погано для нього. Тут на нього образиться, там образиться, і він по факту може втратити владу. Швидше за все, може бути прийнято рішення таке половинчате. Мобілізація часткова. Тобто мобілізують якусь певну категорію людей, ймовірніше, ймовірно, бюджетників, оскільки бюджетники, в них така безправна категорія людей, їх постійно на вибори тягають, от садять в автобуси, там, там дві сотні автобусів з бюджетниками і починають їх ганяти по колу, там десь на ці виборчі дільниці, то, можливо, їх використають, мабуть, ще якусь категорію людей, але швидше за все категорія буде така середня мобілізація, часткова.
Так у них проблеми вже зараз. Вони там, ну, зібрали оцей третій армійський корпус з алкашів і рагулів. Самі росіяни так його називають. Їм дали нову техніку, але ми бачимо щось ка пе де нуль, чи може вони ще не дійшли, чи загубились по дорозі.
Е, ну так, невідомо, де вони, невідомо, наскільки вони зібрали цей А К, армійський корпус, наскільки було повідомлення, що він десь наполовину зібраний. Але дивіться, це ж ми з вами бачимо, яка категорія людей йде. А там в Кремлі В них там, ну, Кока-Кола є, там, вся санкціонка в них є, сир брі є, там, там просека, все в них є. Зрозуміло, що у звичайних людей цього немає. І тому я до чого веду, що великий розрив між тим, що є на землі у них, і тим, що є в Кремлі. Сидячи в Кремлі, здається, що все нормально. Мені тут рапортують, що зібрано третій армійський корпус, укомплектовано. На папері виглядає все начебто чудово, але по факту, фактичну інформацію ніхто ж не доносить Путіну, не розказує, що за рахунок кого збирали цей армійський корпус. Була рознарядка, там ти, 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 ти в таких регіонах зібрати там стільки-то людей. Яким чином, що ти будеш за люди? Головне, що вони є. Наказ був? Був. Я його виконав? Виконав. Молодець, молодець.
Я просто не дуже розумію, на що їм бюджетників вести на війну? На бюджетників ще гроші в економіці є. У них там безробіття зростає. От те, що колись було середнім класом, хай би воно йшло.
Ви знаєте, я це ще раз, це я припускаю, але буде якась категорія людей, яка дуже-дуже залежна від влади. Тобто ось вони використовують зеків. Окей, зрозуміло, ти або сидиш там п'ятнадцять років додатково, ще, ну, там, за якесь покарання, або йдеш воювати. І такі відеоролики почали з'являтися, коли він сидить там десь на ящиками, ящиках зі зброєю, і там пацани, все чітко, ровно, там каха, привіт. Тобто ми бачимо цю категорію. А, можливо, будуть якісь люди, які там кредитори у банківських установах, які там або банкрутами будуть визнані, їх майно там арештують, або йди воювати. Тобто може бути така, тобто, але повинна бути залежність. Всі, хто хотів воювати в Україні, професійна армія, вона вже в Україні там частково перебита, або повернулася в пакетах, або поранені, або ще воюють. А хто за гроші, теж пішли. Тобто гроші вже не роблять погоди в Росії. Тобто за гроші вже мало хто хоче йти воювати. Тобто не так, що ой, ми даємо три тисячі доларів і там безліч бажаючих. Тобто вже бажаючих багато немає. Починають задавати питання. А де попередні групи, які пішли воювати в Україну? Що з ними? Ви набираєте додаткові. А де ті? Де, ну, де вони? Незрозуміло. І ці питання владу російську не влаштовують.
От мені цікаво, ну як, як в очах Путіна і оцих його умовних там блоку яструбів, якщо в них така чудова армія космодесанту, то чого ж вони на Харківщині так тікають? Ну, в них же ж має якось складатися одне з одним.
Ну, дивіться, як вона складається. Ця така категорія людей, вони живуть там, далеко, далеко, де е, нікого немає, на вершині, на вершині дуже холодно, е, нікого немає, одиноко, сидиш ти сам. Так сидить Путін. І буквально є там декілька осіб, які можуть до нього там достукатися коли інколи, і принести йому, як він казав, розпечатки з інтернету. Вдумайтеся, Карл, розпечатки з інтернету. Ну як таке можливо? Ну,
В бункері Wi-fi просто немає.
Йому дійсно роздруковані сторінки приносять там в папочках. Ну, вже wi-fi є, саме дуже, дуже потужний, він боїться, що його там американці цим wi-fi будуть там опроміняти, і що він там отримає дозу опромінення. Вони йому приносять. А що то за інформація? Яким чином вона зібрана? Чи може бути ця інформація викручена? Чи а, хтось з його оточення грається на його фобіях? Тобто були такі ж моменти, коли там приносили йому папочки, потім, потім через деякий час він там вдвічі збільшував собі охорону. Там. Йому розказував, що на вас тут готується там спроба нападу. Е, тієї спроби і не було, там ніхто і не готувався, а оточення його там накачує. Я не хочу казати, що він там добрий такий, а оточення погане. Оточення підлаштовується під нього особисто. Тобто вони намагаються вгадати його настрій. Якщо він каже, що в Україні є нам нацисти, бандеровці, якщо його підлеглі скажуть, що такого немає, то цих підлеглих більше не буде в його оточенні. Вони будуть там десь на Дальньому Сході служити. Зрозуміло, що вони приходять і кажуть, так, ви були праві, дійсно, там куча бандерівців, куча фашистів. Тобто це гра така, і вони всі грають по колу в неї в цю гру.
А на півдні в Русні ж теж не все так добре. Ну, ми мало про це говоримо, Генштаб просить, але ж ну, ми ж теж з вами розуміємо, що це прям не був маневр для відволікання, вся ця історія з півднем. Чи не можна ще досі про це говорити?
Чого був? Частково, ну, частково, ну, ми ж бачимо вже, ми аналізуємо те, що було. Наші війська розпочали наступ на півдні, а, а до цього передувала велика операція інформаційна, там майже е, з кожної кавоварки звучали там е, лозунги, що ми йдемо визволяти Херсон. Там навіть президент Зеленський віддав публічний наказ про звільнення Херсону. Ну, росіяни дійсно прикинули так, так собі, що ну, дійсно українці будуть звільняти Херсон. Зняли з окремих напрямків двадцять дві двадцять п'ять тисяч людей, ну, орієнтовно десь двадцять, двадцять, двадцять тисяч людей. Запхали їх у Херсон, нашпигували туди зброї, амуніції. Настав день Ікс, наші війська пішли в наступ в Херсон, але це була не основна група. Основна група пішла на Харківському напрямку і надавала росіянам по трусах, так що вони бігли дійсно без штанів в прямому сенсі. Ми бачили багато фото-відео, де їх уніформа просто валяється на дорозі, і просто губили по дорозі.
Так буває. А скажіть, будь ласка, схиляння до жесту доброї волі, ну так як було там зі Зміїним, з Київщиною, воно реальне на Харківщині і на Херсонщині?
Воно реально в, в рамках України. Я не можу сказати, на якому саме напрямку це буде. Менше за все, мені здається, ну зараз з того, що я бачу, що це буде Херсон, оскільки в Херсонщині вони дійсно, як я казав, не шпигували військами, і війська там дійсно, ну, класні, що є у них, там десантура, В Д В, там піхота морська, тобто воно дійсно серйозні. І ми бачимо, як дуже важко просувається наш наступ на півдні, вони дійсно можуть воювати, знають як. І там жестом доброї волі можна зробити виключно, коли обрізані комунікації, коли вони дійсно будуть, росіяни, там розуміти, або з голоду вмирати, або від українських снарядів вмирати, або вплавь добратися там до там, іншого берегу, або там здаватися. Тобто, ну, коли буде для них такий дедлайн, такий, таке ось, такий вибір, тоді можливий жест волі. Е, жест доброї волі можливий більше в тих напрямках, де є немотивовані бійці. Тобто десантура, вона як, ну, там, якихось там, і навчали, і там і патріотизм, ну, їх, їх, їх дійсно прокачали серйозно. А там, де є, наприклад, контрактники, там, ну, не дуже там, не дуже довгим контрактом, або мобіки, то там дійсно, мені здається, буде простіше зробити цей жест доброї волі, тобто там умовне кільце, полукільце, оперативне якесь оточення, і все, вони погодяться на е, здачу, ну, здачу до, до наших військових. Тобто я так передбачаю.
Тобто, якщо ви, ну, Херсонщина для них ніби як пріоритетніша, бо там, ну, хоча б щось вони завоювали, я так собі розумію, і тому там вони будуть стояти до кінця.
Хер... Херсонщина – це єдиний такий приз, який вони домоглися завоювати за ці, ці місяці війни. Ну, захопили там перші там тиждень, да, там, захопили її великий а, адміністративний центр обласний. Більше таких міст у них немає обласного значення. Так, є там Бердянськ, є там Маріуполь, Мелітополь, але то міста поменше. І ну, вони видавали як перемогу, що ого, там Херсон цілий захопили. А коли не буде Херсону, там ще залишаться ці міста і Запорізька АЕС. І, в принципі, все.
Ну, Запорізьку АЕС вони теж будуть до кінця тримати, типу, як козир. Такий. Остання надія.
Це таке місце дуже вразливе для України. Вони там підставили ножа для, типу, для, до нашого такого вразливого місця і тримають нас дійсно в цьому гачку. Не тільки нас, тримають і всю Європу, і найближчих сусідів, навіть Туреччину. Туреччина в глибока, глибока озабоченості від цього фактору, оскільки е, тільки природа, тільки роза вітрів знає, куди весь цей, ну, дай Боже, радіоактивний попел може рознести. Росіяни, мабуть, просто забули історію першої, перше з'явилося використання зброї, там, газу, ці отруйні речовини, і коли там закидали гранатами, да, з отруйними речовинами, а вітер починав дмути, дмути в ту сторону, звідки ці гранати летіли. Тобто самі е, люди, які використовували цю зброю, потерпали від наслідків цієї зброї. Тоді вже зрозуміло було, ага, тут вітер, куди буде дути вітер, туди буде відносити цю хмару. Може на нас, може на нашого ворога, може на місці все залишиться. Тобто ти не можеш передбачити. Коли гранату ти жбурляєш, то зрозуміло, кинув в ту сторону, вона там підірвалася, все нормально.
З отруйними речовинами, з радіоактивними матеріалами ніхто не може вгадати. Пам'ятаємо Чорнобиль, ця хмара радіоактивна, вона спочатку понеслася там, хто зна куди, там і десь і на країни Скандинавії, там на Росію, Білорусі, там частково повернулася в Україну, тобто це взагалі не передбачувано. І росіяни, я думаю, що вони десь здогадуються про це, але судячи по Чорнобилю, як вони там починали копати ці траншеї в Рудому лісі, ну, чесно, я сумніваюся в їх адекватності.
Ні, ну їм же ж сказали, що діди копали і ви копайте. А вони просто дивилися не ейч бі о-шний серіал.
Так, а вони карти, карти, да. Да, вони карти, карти використовували.
Вони ж не ес бі о-шний, не ейч бі о серіал дивилися Чорнобиль, вони дивилися свій пропагандистський. А там все просто, ен ка ве дист быстро всіх спас, радіація не діє на русських людей.
А, ну,
А чи можуть москалі ще завдавати контрударів? Наприклад, ми будемо говорити про Харківщину, так? Тому що от є інформація від Сергія Гайдая, що окупанти повернулися до Кремінної, позривали прапори, Зе Ес У в Кремінну не заходило, але все одно, ну, якби окупанти звідти пішли, а потім назад передумали і вернулися. Може бути така історія і на Харківщині в деокупованих містах і селах?
може бути, дійсно може бути. Тут же все залежить від того, наскільки сильно наші військові встигнуть зараз підтягнутися до тих нових меж, куди вони вийшли. Я розумію, що там певні передові частини, треба, щоб і тили дійшли, і там, ну, і резерви. Буде залежати від того, наскільки росіяни зараз будуть а, рефлексувати на цю тему і будуть собі там малювати плани, де, знаєте, там в Кремлі, а, там на третьому поверсі там якогось кабінеті великому, стіл такий, а, зелена лампа, це велика мапа, вони малюють, там, сюди заходимо, сюди заходимо, сюди вибиваємо. Наскільки це для них важливо, ще не зрозуміло. Якщо не визначить, що це важливо, капітально, то будуть, звичайно, кидати максимальні сили, максимальні резерви, що в них є, для того, щоб вибити наші війська. Але мені здається, моє таке переконання, що в них зараз ідея, не ідея, а план такий максимум втримати те, що в них є зараз на тих позиціях. Вони сподіваються на а, таке велике диво, як генерал Грязь, вони називають, коли осіння непогода, немає доріг, ніхто не буде наступати, вони десь там до зими це протримаються, взимку теж важко там вести бойові дії, а потім до весни вони там сидять, підтягнули резерви, зробили імпортозаміщення і з новими силами пішли бити там укрофашистів. Ну, так собі вони десь малюють, мабуть. Звісно, я хочу сказати, що хаймарси працюють і, і вдень, і вночі, і, і в сніг, і в град, і в ожеледицю, тобто, ну, щоб вони собі не малювали там рожеві мультфільми, що їх будуть обстрілювати, наші війська будуть рухатися максимально, наскільки це можливо. Щоб не було цих рожевих рівних.
Імпортозаміщення, воно, пане Іване, не робить. Ну, от від слова взагалі, там в них і по якимось там таким товарам десь ледь до дев'яти відсотків доходить. Ну, я думаю, що в військово-промисловому комплексі...
А я вам скажу так, дивіться, вони, Вони почали собі розмірковувати, кажуть, що ми будемо починати створення електроніки цієї галузі з мікроелектроніки з чистого аркушу паперу. Їм хочеться сказати: хлопці, ви хоч почнете виробляти цвітний папір, а то ви тут починаєте електроніку виробляти. <laughs> Ну, не з того починаєте.
Так чи можна припускати, імпортозаміщення не робить, боєприпаси ж мали би закінчуватися, ну інакше вони би не їздили до, в сонячний Пхеньян до товариша Кіма по ракети, чи в Іран за безпілотниками, які, як виявилось, не зовсім справні, ну, по-іранськи працюють.
Ну, по-іранськи там дійсно є проблема з а, мовою. Там же фарсі, і ну, воно читається не з ліва направо, а справа наліво. Ну, чисто для розуміння, там, хто як перекладав. Буває тут на англійській мові, начебто все нормально написано, починаєш щось перекладати, воно тобі пише, там, видає щось неправильно. З іранської то взагалі з фарсі. Е, е, імпортозаміщення. Так, вони намагалися включити в свої ланцюжки постачання білорусів, білоруське виробництво, інтеграл е, цих мікросхем. Лукашенко там показували, водили його там хороводи вокруг, вокруг цього підприємства білоруського. Казали, що будемо постачати для російського В П К. Ну, зрозуміло, що, ну, судячи з всього, білоруські мікросхеми картофельні, вони не сильно підійшли до цього, до російських ракет, і вони почали шукати заміщення десь там більше. У Пхеньяна. Пхеньяна не надсучасна зброя, вона не технологічна, вона конвенційна, немає там високотехнологічних якихось там рішень, це більше будуть там снаряди там радянського зразка, які вони навчилися робити. Але дивіться, ще в чому фішка. Техніка. Якщо вони собі мріють взяти техніку з Пхеньяна, тут включається банальний такий принцип, не принцип, а проблема. Ми ж пам'ятаємо, корейці якого зросту. Тобто вони, скажімо так, не дуже великі, не дуже там широкі в плечах, і техніку вони роблять особисто під себе. Я не думаю, що русський Ванька, який там, там метр дев'яносто або два метри там ще з пузом, зможе поміститися у ці зразки техніки. Тобто тут треба на це зважати. І ось останні новини, вони шукають техніку з країн Середньої Азії, там, які раніше входили в Радянський Союз, Таджикистан. Їх цікавлять там на і снаряди, і запасні частини до різної техніки, зокрема двигуни до е- десантних машин. Тобто я розумію, що десантні машини вони розконсервовують е- десь там в себе на Зауралі, Забайкаллі, а ось з двигунами дійсно проблема. Вони не можуть їх не відновити, не побудувати, тому змушені шукати повністю в зборі і встановлювати на ці свої машини.
Ну, хай шукають далі. Дякую вам дуже. Іван Ступак, консультант Комітету Верховної Ради із питань національної безпеки, оборони і розвідки, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.
Говорили про те, як не дуже добре справи в росіян насправді.